Плінтуси та молдінги. Коли ми створюємо кімнати, то автоматично в них створюються плінтуси, а також молдінги. Молдінгами в Roomtodo називають верхні плінтуси. Коли ми клікаємо на стіну, то в правій частині у нас стають доступні параметри. Тут ми зможемо вмикати або вимикати відображення плінтусів та молдингів. Зможемо обирати для них колір. А також, якщо клікнемо на усі категорії, то зможемо обирати матеріал. Для того, щоб застосувати зміни до усієї кімнати, нам потрібно натиснути ось сюди. Якщо клікнемо на сам плінтус або молдинг, таким чином ми зможемо змінювати напрям обраного матеріалу, а також змінювати налаштування текстури до тієї, яка була по замовчуванню. Також в правій частині у нас будуть доступні параметри. Тут ми зможемо вмикати або вимикати відображення, змінювати матеріал, а також колір, а також зможемо змінювати їх висоту та глибину. Це ми можемо робити за допомогою стрілок або вводячи значення власноруч. Якщо у вас є Pro-версія, то ви також зможете змінювати і форму для плінтусів, а також молдингів. Увійшовши в Pro-версію і клікнувши на плінтус або молдинг, тепер ми зможемо змінювати їх форму. Клікаємо ось сюди. Тут ми зможемо обирати потрібну форму, а також змінювати висоту та глибину за допомогою стрілок або вводячи свої значення.